Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити фільм. Так, звичайно, у суперлегких умовах вам потрібен тільки планшет, інтернет і більш нічого. І фантазія. Це саме головне. Тому беріть планшет, а також можна телефон, і починаємо. Починаємо. Також важлива інформація. Для фільму я використовую ось цю програмку. Вона називається Swoof. Ось так. Зараз в мене тільки тут десять коінців, але нічого. Коли ви тільки зайшли, ви маєте створити персонажів. Зараз я вам покажу ще раз. Ви нажимаєте, ви нажимаєте ось цей плюсик. І нажимаєте саме другий, оцей New Actor. New Actor. Новий актор. Нажимаємо. Ви когось вибираєте, це не обов'язково. Ну ладно, виберемо нормально цю, наприклад. І ви її зараз дороб... І ми її зараз доробимо. Вибираємо там, наприклад. Я, наприклад, люблю взяти такі штани. Також мені дуже подобається ось ця кофта, але я думаю, я візьму ось. Джинси хай будуть. Ось така буде прическа. Ви робите, як ви захочете. Ну, в мене свої будуть білі коси. Також мені не дуже подобається прическа. Як зробити, щоб змінити прическу, якщо тут її нема? Ви нажимаєте ось сюди. Тут ви можете зробити і мейкап, і прическу, і що ви захочете. Прическа у мене буде. Зачіска, точніше. Я б хотіла на таку, але в мене коїнців не вистачить. Free. Така мені не дуже, тому візьмемо таку. Це гарніше. Також, як змінити колір тіней, колір волосся або колір ще чогось. Ви закриваєте це. І оце. Нажимаєте. Вибирайте. Мені, наприклад, дуже подобається ось такі. Ні, трошки отакі світліші.
Далі ви можете взяти волосся тут всі, тут саме короткі, тут посередні і тут довгі. Далі я вибираю колір. Ні, мені волосся не дуже подобається колір. Все-таки. Хочу, щоб у мене був якийсь, типу, такий. Все так гарніше. Так, я хочу, щоб у мене був. Так, вибираємо, на які очі у нас будуть, але я хочу ай- eyeliner. Це. Ну, коротше, типу такі штучки, ну, такі, типу. Такі мені подобаються. Pupils це, типу, оця посередині, зараз вам покажу. Це, типу, ось. Зараз. Це, типу, ось оце. Так, і eyeshadow це тіні. А, мені не дуже подобається. Мені таке подобається. М. Який ніс мені такі взагалі подоб... ну, зовсім подобається, але. Але не але. А тепер саме це. Я не знаю, що можна додати. Я візьму. Так, далі, які в мене будуть губи? Мені взагалі подобаються такі. А колір також можна тут змінити. Хочу більш червону. Типу, ось таку десь. Я не знаю. Якусь таку. Таку. Ні, все-таки мені губи не, не дуже подобаються. Хочу, щоб вона трошечки так сміхалась. Ну так, хай буде. Так, закриваємо і у нас виходить загалом ось такий персонаж. У вас буде свій, ви можете повторити мій, якщо вам захочеться. Ну, так. Е, коли ви доробили свого персонажа, то куди ви маєте нажимати? Звісно, ви маєте нажимати ось сюди. Де там кошик? Next. Якщо ви щось купили, то вам тут буде показувати, наприклад, якщо ви оце купили за двадцять монет, то вам буде показувати тут. Зараз покажу. Якщо ви, наприклад, оце купили за двадцять монеток, то вам буде тут показувати двадцять, тут монетка намальована. Так. І тут буде показувати, скільки загалом ви купили.
Так. Continue shopping. О, ні. Буде в мене просто новий актор ім'я <laughs> називається. New actor name. У мене тут є Соломія, є Марія, є Анна, є Валя. Ну, мені, коротше, такі просто подобаються. Так, далі. Як зробити свої проекти? Наприклад, в мене тут проекти всі є. Щоб зробити проект, ви нажимаєте знову на плюсик і вже не нажимаєте сюди, не нажимаєте, а нажимаєте сюди. Вибираєте, де ця подія, яку ви будете, ну, яку вони будуть обговорювати або щось говорити, де вона буде відбуватись. У мене вона буде відбуватися на сходах. Це буде в мене знайомство. Так, тут є три степи. Next. Це наступний. Свух. Завантажуємо. Ось так. І додати актора. У мене буде актор ось цей, а також актор Валя. Тільки я хочу, щоб Валя сиділа не тут, не тут, не тут, не тут. Ось так. Мені так подобається. Ви можете от сюди стрілочками гортати. І тоді, ну, ви направите, наприклад, мені треба ось так. Більше не можу. То я її так нажимаю. Так. Далі. Ви можете, щоб вам придумав ШІ. ШІ – це штучний інтелект. Придумав скрипт. Скрипт – це що вони будуть говорити? Там hello, hello, привіт, привіт, що, е, як справи, там ще щось. Тому, ну, я хочу е, сама робити. Зараз покажу, як зробити A I скрипт. Ем, у мене буде A I скрипт. Так, ось так. Ну, там щось мені A I придумав. Точніше, штучний інтелект придумав. Ем... Але я не хочу. А, в мене все збилось. Тільки не це. Добре. Я роблю все спочатку.
Ура! Так, я зробила. Далі. Якщо ви хочете, щоб е, далі, щоб написати свій скрипт, ви нажимаєте, тут є вибір, але я буду ось це. Зараз. Але тут можна A I скрипт, Ш І, точніше, штучний інтелект. Я просто кажу A I, тому що е, забув це буде. Ну, коротше, але я буду сама робити. Це я не знаю, що це. Це вроді двоє. Так, е, робимо, робимо, робимо. Ви самі пишете? А, ні. Ну, добре. Я хочу, щоб мені зробив A I скрипт, ну, точніше, Ш І скрипт. Далі я вибираю Ш І. Ах, чи ні, ні, ні. Так можна. Ладно. Я вибираю Ш І. Е, вибираю мову, на якій він буде говорити. І драму, Daily Life. Ну, типу таке. Family, Surreal, Christmas. Я зроблю Daily Life. Я зроблю це, скільки буде повідомлень. Ну, скільки вони будуть говорити. Ось так. Ш І мені придумує. Це так добре, коли в нас є штучні інтелекти, які допомагають нам всюди. Також навіть, щоб створити фільм. Ось що він мені придумав.
Can you believe they finally fixed the wobbly table by the window? Only took them three months of watching people spill their coffee.
І, до речі, щоб змінити голос, бо в них однакові. Наприклад, е, Валя. Ні, це не Валя, це Соломія. Соломія буде говорити.
Hi, I'm Domi. This is my voice.
А це її голос, окей. В неї буде цей голос. Ну, точніше голос. Та ну.
Hi, I'm Domi. This is my voice.
Ось так.
Only took them three months of watching people spill their coffee.
Remember when that businessman's laptop almost slid right off?
Окей, ну тут я зробила. Я не буду все вам показувати. Тому нажимаємо Next. Так. Go to editor. Yes.
Завантажується. сто відсотків. І тепер нам показує, як ШІ нам зробило.
Can you believe they finally fixed the wobbly table by the window?
Only took them three months of watching people spill their coffee.
Remember when that businessman laptop almost slid right off?
Poor guy hasn't come back since. I kind of miss his ridiculous bow ties.
At least now we can actually enjoy our morning coffee without playing balancing acts.
Ось так нам зробив ШІ. Готово. Мій фільм готовий. Create movie. Це Аня. Як буде називатися наш фільм? Зараз. Мій фільм буде називатися. Давайте знайомство. Або ні. Е, розмова. Розмова подружок. Розмова подруг. Подруг. Ну, добре, просто буде розмова. Create movie – це створити е, цей фільм. О, розмову. О, добре, поки що я вам покажу мій самий-самий перший фільм.
Hello. How much this cookies cost? Five dollars. Okay, and this Dubai chocolate? Fifty dollars. Hello.
Угу.
How much this cookies cost?
Далі. Мій другий проект. Зараз він завантажиться. Це ж проекти я показую, які я вже робила ще раніше. Це типу такого.
Oh, hello.
Hello.
How is your day?
Ну, трохи глюч. Глюк.
Normal. And yours?
Super good.
What you order?
Pizza with bubble tea. And you?
Hmm.
Угу.
Burger and milkshake.
Ну, трошки тут глюк,
Tasty.
Mm, so yummy.
глюк, але нічого.
Brew.
I need to go.
Bye.
Bye.
Ось такий. Ось такий у нас фільм. Ну, окей, я вам потім покажу всі інші відео, пізніше у інших відео моїх. Ну що ж, всім пока! Але не забувайте підписуватися на мене і ставити лайки. Всім пока!